Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Так, сьогодні в нас буде відео про терморіз називається. Станок для різання пінопласта. Звичайного і екструдованого пінопласта. До цього в мене, це вже мій другий станок, до цього в мене був такий самий станок, але в цьому році знайомий у мене тут працював і побачив станок, я йому показав, і він мався фасад робити. Він також займається будівництвом, там ремонти, таке все. Получається, я йому продав свій станок. І він в мене був, по цьому різав метровий пінопласт. По діагоналі, то да, ним погано було різати, тому що по діагоналі він не дуже там, я забув, скільки він там вирізав. Ну, коротше, не дуже, получається, був такий, що по діагоналі там, де фронтони, погано було вирізати, і вирішив я собі придбати більший станок. Він іде на різку, зараз заміряю, метр 20. Ну, метр 22. Коротше, він розрахований, щоб різати екструдований пінопласт. Екструдований пінопласт я також ріжу. Дуже зручно, дуже класно. І взагалі рекомендую всім, хто займається фасадами або буде займатися. Навіть той, хто хоче собі утеплити будинок, то можливо орендувати такий станок або придбати і потім продати, скинувши трошки ціну на нього. Дивіться, що не можна різати. Ріже він так, товщину пінопласта ріже він у нас 20 сантиметрів. Оце ось 20. О, 20 сантиметрів. І зараз отак тут кнопочка така зверху. Піднімаємо, ставимо. Так, переріжу на 5 сантиметрів. Там трохи розчину якогось. 5 сантиметрів мені ще такий шматочок десь знадобиться. Ой, дивіться. Пускаємо. Все, воно просто саме. Дуже класна штука. Клас.
Так. Оба. Так. Коротше, ріже він, дивіться, по висоті 20 см. Потім можна, ось, допустим, треба нам зробити 9 см цього пінопласта. Оце десятка, да? І робимо, зараз момент, я візьму інший шматочок. Бо цей шкода різати. Це ще може пригодиться. Так. О, потрібно відрізати нам там, щоб було 8 сантиметрів. Малюємо собі. Ось отут воно, дивіться, рухається. Оп. Беремо, ставимо і во. Це ж так лист можна. Екструдований лист, звичайний лист. О, будь ласка. Дивіться, не пилюки, не, вірніше, не крихти пінопласта нема, нічого немає. Дуже зручно. Ще ситуація дуже часто з старими будинками, то там же ж ось оці виступи різні, ну, а це гарненькі, типу, що робили. То, допустим, що можна зробити? Ось отак. Беру я, допустим, там у нас іде десятка і 4 сантиметра, ну, а зубчики іноді буває, що збити не можна. Є, що можна збити, а іноді, що збити нельзя. То, виходить, беремо там, нам треба зрізати, допустим, іде лист, отак лист іде, і нам потрібно зрізати, бо тут впирається, допустимо, ось отак, воно впирається тут в цей. О, оце верх, отут зуби такі, і вони впираються. І щоб нам не морочитись ножовочкою, беремо, дивіться, малюємо ось отак, ставимо. Це ж лист так можна робити. Просто, ну, я лист не хочу переводити.
Нема в мене зайвого листа. Ну і якщо вам буде дуже цікаво, і там хтось попросить, то я вже куплю дешевий пінопласт та покажу. Ну, оце дивіться, допустимо, це великий лист цілий. І ось отак, хоп. Тільки попередньо потрібно намалювати. О, дивіться. І все, і у вас все гарно. Ну да, воно прямо там сказати, що воно ідеально, все там під 90 градусів. Можна під 90 зробити, прямо тютелька в тютельку, ну, там морочитись. О, ну трошки не 90 градусів. Все рівно сюди чи клей дається, чи клей піна, як утеплюється пінопласт. Ось отак, дивіться. Клас. Дуже класна штука, дуже рекомендую. Що не можна ще різати? Можна різати, допустим, в мене була ситуація, пінопласта гарного п'ятерки не було в місті, ну а довго чекати потрібно було. І ложився пінопласт на підлогу. Утеплити підлогу людям. То виходить, я різав 5, о, допустим, оце в нас десятка. О, якщо десятку отак зараз різати, так, оце, ось воно притискаємо. І виходить, воно не 5 сантиметрів. 5 на 5 напополам він не розпускає цей станок. Во, 4,5. А що я зробив на старому станкові? Зараз покажу. І на цьому так зроблю, як мені треба буде. Так, вимкну. Я взяв ось отак. Ось отак помітив, де 5 см, щоб можна було розпускати десятку пінопласт напополам. Взяв і сюди просто ось в оці місця засверлив саме цими саморізи по металопрофілю. І все, я ним розпускав листи навіть. Коротше, дуже класна штука. Рекомендую всім. Зроблено просто, ну, просто, якщо власник станка дивитиметься це відео, Тарас, молодець, красень. Молодці. Наш брат це робить. Зараз покажу вам. Дуже класна штука. Оце ось таке. Отакий ось апарат.
О, дивіться. Це з меблів. Можна, в принципі, самому таке зробити. Ну, я придбав. Ось лінійка на 81 см. Класно все. Дивіться, клас. Все зроблено класно. Ось ще одна лінійка. Це на цьому, на метровому не три лінійка, а дві. Я скотчем тільки обклею, щоб воно не затиралося. І ось зараз, дивіться, номер телефона. Трошки не з тієї сторони. Момент. Ось, будь ласка, кому потрібно. О. Купляйте, користуйтеся. Дуже класна штука. Всім рекомендую. Всім дякую за вподобайки, за коменти дякую. Дякую, хто мені підказував по грубі. Дуже вам дякую. З вас вподобайка. Вам гарного дня. Бережіть себе і своїх близьких і рідних. І допомагаємо нашим Збройним силам. Всім пока.